Вітаю! Сьогодні на уроці ми з вами спробуємо розібратися, що ж таке професійно-прикладна фізична підготовка та для чого вона потрібна. Отже, за визначенням, професійно-прикладна фізична підготовка – це спеціально спрямоване і виборче використання засобів фізичної культури і спорту для підготовки людини до певної професійної діяльності. Ви не можете не погодитись, що в кожній діяльності людина задіює певні групи м'язів, застосовує певні набуті раніше знання та вміння. І прикладна фізична підготовка вивчає та спрямовується на розвиток фізичних і пов'язаних із ними психічних якостей особи, а також на формування рухових умінь і навичок відповідно до особливостей конкретної трудової діяльності. Спрямована прикладна фізична підготовка, пов'язана з конкретним видом праці, називається професійно-прикладною фізичною підготовкою. Вона є невід'ємною частиною програми з фізичної культури для учнів закладів освіти різних рівнів акредитації та професійної спрямованості. Загальноосвітні заклади також не виняток, адже навчання – це також важка праця. Професійно-прикладна фізична підготовка вимагає обґрунтованого добору комплексів фізичних вправ. Вона передбачає раціональне використання засобів та методів, за допомогою яких можна вирішити як загальні, так і специфічні для певної діяльності завдання фізичної підготовки. У закладах загальної середньої освіти професійно-прикладна фізична підготовка служить засобом профілактики і протидії тим факторам, що можуть шкідливо позначитись на фізичному стані, працездатності й здоров'ї учнів, і входить в систему фізкультурно-оздоровчої роботи протягом усього навчального періоду. Це й уроки фізичної культури, і фізкультхвилинки, і рухливі перерви, і різні позакласні заходи та змагання. <clears throat> Давайте спробуємо більш детально розібратися з професійно-прикладною фізичною підготовкою під час освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти. Учні більшу частину часу проводять у сидячому положенні, що негативно впливає на фізичний розвиток в цілому. Знижується інтенсивність циркуляції крові, що призводить до недостатнього надходження поживних речовин до кори головного мозку, знижується працездатність, а іноді з'являється головний біль. Також страждають шийний, грудний, поперековий відділи хребта та очі. Тому дуже важливо звертати особливу увагу на правильне положення тулуба під час уроків та відстань від очей до робочої поверхні. Також необхідно розвивати дрібну моторику та давати відпочивати кистям рук. Відповідно, фізичні активності, які використовуються під час освітнього процесу, включають в себе вправи на розслаблення м'язів тулуба та очей, для кистів рук, потягування, повороти, прогинання і так далі.
Також використовуються вправи динамічного характеру. Це стрибки, присідання, повороти, біг на місці, прискорення. Вони направлені на пришвидшення кровообігу та підвищення тонусу м'язів. В програму фізичної культури обов'язково включені вправи для загального фізичного розвитку, які підібрані з врахуванням вікових особливостей здобувачів освіти. Тобто обов'язкові вправи для учнів першого та одинадцятого класу суттєво відрізняються. Та обов'язково естафети, рухливі ігри та спортивні ігри. Вони потрібні для виховання не лише фізичних, а й морально-вольових якостей. Тепер давайте спробуємо розібратися з правилами підбору фізичних вправ для конкретних видів діяльності, тобто професій. Зміст професійно-прикладної фізичної підготовки становлять головним чином фізичні вправи і види спорту, що відповідають особливостям професійної діяльності. Засоби, форми і методи фізичного виховання з професійною спрямованістю залежать також від умов і особливостей майбутньої роботи учнів, тобто від санітарно-гігієнічної характеристики виробничої діяльності, це можуть бути температурні умови, освітлення, запорошеність, запиленість, шуми тощо. Організації виробництва, режиму робочого дня, це може бути його тривалість, організаційні перерви та багато іншого. Характер рухового режиму – це фізичних зусиль, нервової напруги, темпу праці, робочої пози, рухів, впливу даної професії й умов праці на стан здоров'я та працездатність. Для вироблення і удосконалення професійних якостей, психічні і фізичні здібності людини, від яких безпосередньо залежить якість виконання виробничих операцій, продуктивність праці, рекомендується застосовувати вправи на швидкість, силу і витривалість, загальну, швидкісну і силову, на координацію рухів, а також вправи, що вдосконалюють морально-вольові та інші психічні якості. Це вправи з різних видів спорту – гімнастика, легка атлетика, спортивні ігри, плавання. І спеціальні вправи. Це можуть бути вправи на кріслі, що обертається, гойдалках різної конструкції, батуті, гімнастичному колесі та інших снарядах для тренувань вестибулярного апарату. Для підвищення стійкості організму проти несприятливих впливів зовнішнього середовища також використовуються засоби прикладної фізичної підготовки. Так, наприклад, проти перегрівання вправи, що супроводжуються значним теплоутворенням, це тривалий біг, спортивні ігри. Для кисневого голодування це інтенсивний біг, плавання, пірнання, спеціальні вправи із затримкою дихання, спортивні ігри. Ефективними засобами є альпінізм, гірський туризм, тренування у високогірних умовах, а також Тренування в барокамері. Загойдування – це вправи, які характеризуються швидкою зміною положень голови й усього тіла в просторі. Повороти, нахили і обертання голови, що виконуються у високому темпі два-чотири рухи на секунду на місці, в поєднанні з ходьбою, бігом. Нахили тулуба вперед, назад, убік, кругові обертання із закритими і відкритими очима, гімнастичні вправи на кільцях, перекладині, брусах і спеціальних снарядах, на гойдалці, що обертається, підкидній сітці, акробатичні вправи, стрибки у воду. Для перевантажень використовуються вправи, що зміцнюють м'язи живота й ніг. Це стійки на голові й кистях до двадцяти секунд і більше, швидкі обертання на гімнастичному колесі, лопінгу, центрифузі. Основні фактори, що визначають професійно-прикладну спрямованість фізичного виховання для окремо взятої професії. Отже, давайте спробуємо підібрати професійно-прикладні вправи для різних професій. Професія – оператор комп'ютерного набору. Завдання професійно-прикладної фізичної підготовки – удосконалення швидкості окремих рухів і швидкості реакції, розвиток координації і точності рухів, підвищення статичної витривалості м'язів тулуба, тому що людина такої професії дуже багато часу проводить в одному стані, сидячи, удосконалення техніки рухових дій в умовах емоційного напруження, тому що людям такої професії дуже часто потрібно дуже, дуже тривалий час бути максимально сконцентрованим, формування ігрової спритності. При складанні комплексу необхідно враховувати, що основне навантаження при роботі несе вищий відділ центральної нервової системи – це кора великих півкуль головного мозку. Зазвичай це малорухлива робота у положенні сидячи за столом. Вона негативно впливає на здоров'я і фізичний розвиток. Слабшає мускулатура, знижується інтенсивність циркуляції крові, що призводить до недостатнього надходження поживних речовин до кори головного мозку, знижується працездатність. Завданням фізичної паузи в цьому випадку є покращення кровообігу і обміну речовин, покращення діяльності дихальної системи, вплив на м'язову систему з метою укріплення м'язів всього тіла, розвитку рухливості суглобів, покращення постави. Схема комплексу. Це можуть бути потягування, вправи для м'язів тулуба, рук і ніг, ті самі вправи, але більш динамічні за характером та інтенсивністю, присідання, біг, стрибки, підскоки, що переходять у ходіння, вправи для тулуба та рук, вправи на розслаблення м'язів рук, вправи на координацію рухів, вправи обов'язково для витягнення хребта після довготривалого сидіння за столом, а також для зняття, для зняття болю в попереку.
Наступна професія – трактористи-машиністи широкого профілю. Сюди ми можемо віднести всіх водіїв. Особливість праці тракториста-машиніста широкого профілю полягає в тому, що їм доводиться виконувати великий обсяг рухових дій, пов'язаних із маніпуляцією важелями керування, в основному сидячи. Крім безпосереднього керування машинами, виконання допоміжних робіт, це технічне обслуговування машин, очищення і заміна окремих деталей і так далі, пов'язаних з короткочасними значними силовими напругами. Особливості робочої пози – це тулуб і голова нахилені вперед, збільшений кіфоз у грудному відділі хребта, ноги зігнуті під прямим кутом, руки в напівзігнутому положенні на рульовому кермуванні або важелях перемикання швидкостей. Тривала значна статична напруга м'язів спини. Робочі рухи, як правило, монотонні й одноманітні, виконуються у відносно швидкому темпі, неритмічно. Під час посівної збиральної кампанії роботи виконуються в будь-який час доби. Постійно діють негативні фактори – це підвищений шум, вібрація, запиленість і загазованість повітря. Завдання прикладної фізичної підготовки – це розвиток координації рухів і ігрової спритності, витривалості м'язів кистей і плечового поясу, виховання загальної швидкісної витривалості і вестибулярної стійкості, розвиток витривалості до ігрових дій, просторового орієнтування, удосконалення швидкості точності рухів і вестибулярної стійкості, розвиток сили і статичної витривалості м'язів плечового поясу і спини. Для цього можна використати засоби фізичної підготовки, такі як гімнастика, це вправи на узгодження рухів, строєві вправи, вправи на увагу, вправи на гімнастичній лаві, з гімнастичними палицями і гантелями, опорні й безопорні стрибки через комбіновані перешкоди. Легка атлетика, легкоатлетичні вправи за умовними командами, перехід від виконання одних вправ до інших, стрибки в довжину на максимальний результат і п'ятдесят відсотків від основного зусилля, біг на середні й довгі дистанції, елементи спортивних ігор, ведення м'яча з обведенням перешкод, зміною напрямку, прискоренням і вповільненням, передачі м'яча різними способами і кидки м'яча в ціль. Наступна професія, з якою ми спробуємо розібратися, це муляр-штукатур або маляр-лицювальник-плиточник. Робота характеризується помірною фізичною напругою, одноманітністю виконуваних виробничих операцій, значним навантаженням на дрібні групи м'язів кисті, значною статичною напругою, негативним впливом сезонного кліматичного фактору і виконанням частини робіт на висоті.
Підвищені вимоги до окоміру і шкірної чутливості також притаманні даним професіям. Роботи виконуються дуже часто на висоті півтора-два з половиною метри, на обмеженій і нестійкій опорі. При виконанні опоряджувальних робіт найбільше число рухів доводиться на плечовий пояс. Це кисті, передпліччя, плече. Мають місце значні фізичні зусилля статичного і динамічного характеру. Для цих професій рекомендується гімнастика, вправи з гантелями, набивними м'ячами, гумовими джгутами, парні вправи з опором, силові вправи на гімнастичних снарядах, вправи з обтяженнями. Спортивні ігри. Тут можна виділити елементи баскетболу, волейболу і настільного тенісу, спрямовані на вдосконалення зорової, тактильної і кінестетичної чутливості, кидки в кошик з різних, з різних дистанцій і з різних вихідних положень, передачі м'яча різними способами в русі, метання в ціль тенісних м'ячів, естафети з подоланням різних перешкод. Рухливі ігри на розвиток влучності в основному – це вудка, метання в ціль та інші. Заняття варто проводити переважно на відкритому повітрі, рекомендуються водні процедури. Ще можна віднести сюди гімнастичні вправи без предметів, парні вправи на гімнастичній лаві з набивними м'ячами. Прикладні вправи також лазіння по канату, шесту, гімнастичним сходам, стрибки в глибину, вправи на збереження рівноваги у звичайних умовах, а також на підвищеній і обмеженій опорі, вправи на гімнастичних снарядах. Отже, підводячи підсумки теми, можна зробити висновок, що одним із основних критеріїв конкурентоспроможності та роботоспроможності є фізична підготовка та витривалість, яка досягається за допомогою фізичних вправ. Чим краща фізична підготовка в цілому та, відповідно, прикладна, тим більш якісніші будуть показники у професійній діяльності та задовільніший стан організму в цілому. Зменшуватиметься стомлюваність, менше часу буде потрібно організму на відновлення та відпочинок, і, відповідно, більше часу залишатиметься для себе та рідних. Бережіть себе. Все буде Україна!